Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Ще один сервіс, який створює фото, текст, перетворює текст на зображення. Ну, наприклад, красивий затишний фантазійний кам'яний котедж у весняному лісі, осторонь брукована доріжка і дзюркотливий струмочок, кам'яна стіна. Ну, ось такий він створив цей. Якщо його є різні стилі, наприклад, ось тут освітлення, тут зараз вони сюди, наприклад, можна, якщо взяти, ми вибираємо, в якому стилі, але і тут є популярні ефекти теж додаються. Тут воно вчора я, зараз я спробую показати, що я генерувала перед тим. Ось такі, видно?
Поки ми бачимо тільки цей будиночок з кам'яною стіною.
Це попереднє, що там було, так? Зараз я спробую тоді це прибрати і поділитися. Тут ще хочу, а, ось стилі. Наприклад, якщо ми ось нажмемо інакший стиль і спробуємо, це той самий запис, тут же йде мистецтво.
Так.
Це було фото, зараз воно мистецтво, там така якась, вони дають ось тут сова така, і ви бачите той самий якби промпт, але вже тут безкоштовні генеративні кредити, двадцять п'ять кредитів щомісяця для створення зображень із водяними, ну, у них тут обов'язково їхні водяні знаки, а якщо що без водяних знаків, то вже преміум, то тут майже шість доларів на місяць і дається сто генеративних кредитів щомісяця. Ну, ось коли я змінила стиль, то вийшли ось такі вже якісь будиночки більш мистецькі, мистецькі подібні на сову.
Так, пані Людмила, вибачте, чи чутно мене?
Так, так.
Ага, супер. Е, Я не бачу, а, бачу, зараз б- я бачу ці будиночки схожі на сову. Да, да.
Так.
А до цього було тільки цей кам'ян.
Ну, так, був один будиночок, а це воно перегенерувало, бо ну, генерує їх вже в якомусь там іншому стилі. І, зокрема, е, наприклад, тут, не знаю, наскільки чи ці закриті, бо вони вчора трошечки чогось сьогодні, ні, ну, наприклад, ми візьмемо фанте, ага, ось тут, е, ще є, якщо ми ще інший, ось такий стиль, наприклад, і створити можна тут теж по, ну, але що кредитів, тут вже треба, не знаю, можливо, ви на місяць двадцять п'ять, не показує, скільки воно забирає, то, напевно, двадцять п'ять картинок, я так розумію, можна згенерувати, не показує мені тут, щось я не бачу де. І коли я вже нажала пташечку ось таку, то зовсім, бачите, будиночок зовсім інший, хоча промпт той самий, але вже зображення зовсім інше. Ну, але десь для чогось можна спробувати використати для якоїсь навіть, не знаю, можливо, в початковій школі для написання оповідань, чи так взагалі мовникам, чи або просто людині, яка щось творчо працює чи пише, можна ось такі собі використати зображення.
Мгм.
Вони завантажуються, їх можна завантажити, бо я не знаю, я спробую, чи вони будуть показуватися. Ось зараз видно зовсім інше, чи тільки залишається те, що було ці будиночки.
Будиночки поки що ми бачимо.
Будиночки. А ну, зараз я попробую це, повернуся до казочки. Бачите, продовжує крутити і поки що оповідання не видає. Ну, можливо, до кінця ще щось видасть.
Мгм.
Е, Зараз на даний момент не хоче. Тут ми можемо, ось воно, бачите, ось так кожне зображення переглянути, вибрати собі, яке є можливість копіювати зображення, зберегти в бібліотеці, надіслати до галереї, тобто воно зберігається там.
Мгм.
І
Мгм.
завантажити. Зображення, воно завантажується і зберігається навіть до зображення, що ще, ось бачите, воно збереглося, показує, що збереглося. І може завантажити кілька файлів, якщо йому дозволю, то він завантажить кілька файлів. Тобто з тих. І ще там, що є, воно пере, можна додати навіть текст, створення постів, тобто використати, наприклад, його як для соціальних мереж, можна тут виконувати більше дій із зображеннями. Ну, ще до кінця я його не дослідила, ну ось такий, скажімо, цей можна використати.
Може, вони так одненьким, а може ось зразу четверо тут показує, як показує ці зображення. Ну, ось такий сервіс для створення зображень.
Мгм.
Ну, єдине, ви, вибачте, можна додати, ну, те,
Так, так.
Мгм.
те, що ви показуєте, здається, це все ж таки не стилі, отут, де воно переклало його автоматично як посилання, це те, що image reference, тобто воно на базі цього зображення створює нове, а стилі там, здається, трохи нижче, і ще нижче, і ще нижче, ось тут десь стилі,
Ага. Е, е,
Мгм.
то
Можливо.
здається. Хай, хоча, хоча, не знаю.
е, тут посилання. Е, тут, бачите, пише, пише просто посилання, а ось іменно стилі е, можна інтенсивність, саме ось це воно, ну,
Мгм.
Це інтенсивність цього стилю, так, да.
візуальна.
Мгм.
Так, так, але ось інтенсивність саме ось тут, бо це я пробувала, ось тут, що є, воно, е, ну, не знаю, зразок стилю ще такий, а ну спробуємо зараз ще на рахунок цього створити.
Мгм. Мгм.
Воно і по тих створює, а ось по тих я, бачите, щось тут не дивилася.
Мгм.
Мгм.
Ну, бачите, теж вже, якщо ми тут, воно теж щось подібне
Мгм.
Мгм.
створює, е, в залежності від того, що ми нажимаємо, е, ну, е, ще є рухи.
Мгм.
А, ну, зараз спробуємо, що воно створить з тим. Ну, пере трошечки теж змінило, якщо додавати ще ось тут є ефекти, різні ефекти, які теж ще можна додавати.
Мгм.
Ну, але десь для чогось, в принципі, для, скажімо, людська фантазія, якби ще не завжди осягаємо, в кожного є своє, я думаю, можна використати. Розуміє досить добре, розуміє українську мову, пише навіть, зараз я спробую ще продемонструвати. Це я генерувала вчора, бо там, в принципі, ще не знаю, де вони зберігаються, а в галереї деякі, ну я не всі зберігала в галерею, зокрема, ось це було написано просто «Японський сад з птахами». Ось таку картиночку вони згенерували, японський пта-, сад з птахами. Це був опис Берестецької битви, пі-, ну, точніше місця, де зараз Берестечко, де знаходиться якби музей козацької могили.
Мгм.
Що там був опис такий, якби, що де відбулося, як і увіковічили. Ось таким він, там було теж видано чотири, я з них зберегла одну, невеличка якби така капличка на березі, ну він свою ось таку бачить, сходить сонце, і ось такий опис. Зараз, якщо я спробую знайти цей опис, який був використаний, і зачитати, ви зможете побачити, чи відповідає воно.
Мгм. Цікаво, можна надавати якісь, да, історичну реконструкцію, наприклад, чогось, міста або щось відтворити, і, і прописання цих деталей може бути оцінено.
Так, оцінено.
Я-
Бо я взяла, наприклад, вірш, ось цього ти почерніло зелене поле, почерніло я от крові за вольною волею. Круг містечка Берестечка на чотири милі, мене славні запорожці своїм трупом вкрили. То на це не згенерував, ну, що помилка не може, не зрозуміло. А потім вже ж далі це є поле цікаві місця України, і опис іде, наче зелені морські хвилі, колишуться від вітру лани пшениці, ячменю жита на полях колгоспу імені Богдана Хмельницького, що доходить на півночі до сіл Солонів і Пляшева, на сході до острова, на заході до Берестечка, на півдні до Митниці. Повітря над ними перетинають чорні стріли ластівок. І ось саме ось таку картинку на цей запит. Там їх було чотири, але я кажу, зберегла одну, вони там чуть-чуть різнилися. Ось такий цей згенерувало по тому опису, який був. Це той самий промпт, але вже в іншому стилі. І тут ось ці, наче зелені морські хвилі, можна додати текст теж. Це вже, бачите, це там, де малюнок. Тільки там я сьогодні генерувала совою, а там інший малюночок. І ось вже воно згенерувало зовсім іншому такому стилі, що тут є е, колишуться лани пшениці, ячменю жита на полях колгоспу, і там десь далеко проглядаються села.